Я хочу сказати вам таку чудову новину. Бог любить вас, Бог знає вас, і Він хоче з вами працювати. Знаєте, ми не раз і не два чуємо про те, що зробив Ісус Христос. Ми кожне зібрання ми нагадуємо про смерть Ісуса Христа. І це не просто так, це не просто даремно, тому що в Бога була ціль сьогодні мати відносини з кожним з вас, з кожною людиною, яка повірить в Ісуса Христа. І знаєте, читаючи Біблію, досліджуючи Слово Боже, часто я бачу, як працює Бог зі своїми дітьми, своїм народом, своєю церквою. Він виховує їх по-різному, Він проводить через різні складні обставини. І я останнім часом замітив, читаючи про ізраїльський народ, я замітив, як Бог їх от просто отак спеціально заводив в певні обставини, щоб просто показати свою силу, або випробувати їх, або просто показати,